Вітаю, шановні кам'янчани! Вже в соціальних мережах прозвучали інформації. ми всі бачили, що біля торгового центру сакура відкривається фонтан. І це дійсно гарна співпраця бізнесу та місцевої влади. І ми маємо ще одну чудову локацію в найбільшому мікрорайоні нашого міста. Пам'ятаю, як на початках люди запитували, що це має бути, чому обгордили. Паркан в нашому сквері родинному, а сьогодні ми вже показуємо результати такої спільної праці, і це дійсно стане майданчик для відпочинку камінчан, особливо для маленьких наших дітей, які тішаться з того, що вони переймають чудову зону відпочинку. Вже вісім місяців ми почали цей проект по благоустрою ще жовтня разом з міською владою брали погодження, робили благоустрій проєкти запросили київських ребят, які робили там нам ці проекти, і типу по освітлені, по фонтану, по музиці. Я радий теж бути долучений до того, що можемо бути корисними для громади і робити такі цікаві речі. Сьогодні, незважаючи на дощ, вже запускаємо. Буде світлове шоу, буде працювати фонтан. Є вже лавочки, зроблені вже всі доріжки, немає болота. Так що радий, що в нас так все виходить і що ми разом робимо місто краще. Дякую. Дякую.